Вітаю! Це один з моїх отводків, який не прийняв матку. Я дав їй маточник, вона його розгризла. Дав неплодну матку, вони її грохнули на слідуючий день, дивлюсь на льотку. Я підсаджую повторно неплодку, і її все рівно тут немає. І хочу показати, як з допомогою Apidea я можу зберегти цей відводок, так як я купив для запасу, ну, пару нуклеусів. Тому що це цілком нормально, що десь якась матка там чи не прийняли, чи не прилетіла. І в мене є запасні матки в міні-нуклеусах. І хочу показати, як з допомогою міні-нуклеуса я можу зберегти відводок. Тому що для мене він цінний, він дорого коштує і його треба мені зберегти. Використовую це така якби перегородка, обв'язка для бджоловидаляча. Я його зняв, кладу бумагу, пробиваю пару дирочок, щоб пчолки могли розгризати далі. І в нуклеусі відчиняється дно. Ми його відкриваємо. В нуклеусі достатня кількість бджоли для того, щоб воно спрацювало як об'єднання з відводком. Тому що якщо в кліточки для маточок підсаджувати, це зовсім друге буде. А коли я підсаджую з нуклеуса, це вже виглядає як об'єднання, тому що є певна кількість бджоли. От матка ходить. Все, поставив пустий магазин. Закриваємо потолок і чекаємо пару днів. Покажу далі. Пройшло трошки менше 2 суток. Открываем вулик. Все, там пчелки прогризли. Я думаю, що матка пішла вниз і сіє. Зараз я її знайду. Так, в нуклеусі матки немає. От такі там отвори.
Нема її тут. Все, вона працює в сім'ї вже. А от і наша маточка працює. Даже рамки доставати не треба. Поправилась, бачу. Все. А скільки у нас було тут? Підсаджували і маточникам, і неплодки давали. Все ніяк не хотіли. Нічого. А через нуклеус все сразу получилось. Пішла на низ рамочки. Все, хай працює.